Володимир у Житомирському військовому шпиталі вже третій тиждень, лікує поранення ноги. Говорить, що як тільки-но зміг, прийшов на концерт.
Необхідні для підняття морального духу. Хоча я тільки перший раз прийшов. Тож взагалі ходити не міг.
Для швидкого одужання не вистачає.
Ну, трошки б комфорту.
Житомирський військовий шпиталь є третьою ланкою наданні медичної допомоги пораненим у зоні АТО. Нині тут на лікуванні перебуває до 200 військовослужбовців з нескладними формами уражень, розповідає начальник медичної частини Олександр Ліпецький.
Вони бачать, що вони не покинуті. Все, що ми можемо зробити, ми все стараємося, навіть може і більше того, що от ми можемо. Ми постараємося, завжди стараємося їм зробити.
Лікар запевняє, позитивні емоції сприятимуть одужанню солдат. Брати Яремчуки вже не вперше виступають із благодійним концертом у подібному закладі. Розповідають, що настрій зали неможливо передбачити, але бійці, які повернулися із зони АТО, прагнуть позитивних емоцій.
Репертуар, який ми підбираємо, патріотичні пісні про Україну, про рідну землю, про маму та багато інших таких от пісень, які піднімають такі потрібні цінності, людські цінності, вони, звичайно, виводять людину з цього такого психологічного стану важкого.
Я так люблю, Україно, тебе, я так любов'ю своєю пишаюсь, знов почуття повернулось просте, знову я повернувся з далекого краю.
Організатори ж концерту, подружжя Зайченків, свідомо запросили дует братів, пісні яких мають життєствердний характер, і свій репертуар підібрали такий само.
Нехай ці пісні, які ми виконуємо, будуть підтримкою, моральною підтримкою, щоб ще раз всі українці, де б вони сьогодні не перебували, що все, що вони сьогодні роблять для України, вони роблять кожен для себе, для своєї родини. І що це є потрібне.
Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!